Зникнення трапляються щодня, і, нажаль, від них ніхто не застрахований. Людина може зникнути на шляху до магазину, дому, по дорозі до гуртожитку і, хоч такі слова лякають, хочу навести трохи статистики, але по США, оскільки історія, яку я розповім, відбувається саме там. Згідно даних за 2022 рік, 76% зниклих дорослих людей знаходять протягом 24 годин, а 86% протягом лише 2 днів. Лише 3% залишаються відсутніми на понад тиждень і менше 1% більше місяця. Також з розвитком технічного прогресу і тим, що мобільні телефони з'явились у практично кожного, з 1997 року ситуація зі зникненням людей покращилась аж на 40%. Проте зникнення 19-річної Крістін Смарт сталося у 96-му році, в часи, коли пошуки не були такими ефективними, якими вони могли б бути в сьогоденні. Крістін була студенткою Каліфорнійського коледжу і пішла з вечірки, більше її ніхто не бачив. Розслідування було довгим і протягом десятиліть не давало результату аж до одного моменту. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Я рада повернутися до вас з новим відео після великої перерви. А тепер повертаємось до історії Крістін Смарт. Вона народилась у 1977 році в родині американців, які в той час жили в Аугсбурзі в Західній Німеччині та працювали викладачами для дітей американських військових. І ще коли вони були дітьми, родина повернулась до США та оселилась в місті Стоктон, штат Каліфорнія. З дитинства Крістін обожнювала літо, адже в цей період року вона могла більше подорожувати та бачитись з друзями. І її завжди вабило щось нове. Літо другого року навчання в старшій школі вона провела неподалік Лондона з друзями родини та навчалась там. Наступного літа вона хотіла вільно розмовляти іспанською та була студенткою за обміном у Венесуелі. А своє останнє літо вона провела ідеально. Вона казала, що вона працювала на своїй роботі мрії. Крістін була рятувальницею та вихователем у таборі Мокулея на Гаваях. Вона ставила високі цілі та завжди, здавалося, знаходила спосіб їх досягти. Вона ніколи не здавалася, і її пристрасть до пригод, музики та океану залишила незабутній слід у кожному члені її родини. Крістін Смарт навчалася та закінчила вищу школу Лінкольна у Стоктоні в 95-му році. Потім вступила до Каліфорнійського політехнічного державного університету, або, як його ще називають, Кал Полі.
Університет знаходився в Сан-Луїс-Обіспо, і Крістін навчалась там на комунікаціях. В кінці першого курсу 25 травня 96-го року друзі підвезли її на вечірку за межами кампусу. Приблизно о 2-й годині ночі Смарт була знайдена непритомною. Вона лежала на газоні, і її знайшли два інших студенти – Черил Андерсон та Тім Девіс, які щойно пішли з вечірки. Вони допомогли дівчині піднятися на ноги та вирішили провести її до її гуртожитку поблизу. Інший студент з вечірки, Пол Флорес, приєднався до їхньої групи і запропонував допомогти довести Смарт до її кімнати в гуртожитку. Девіс першим покинув групу, оскільки він жив за межами кампусу та приїхав на вечірку на машині. Андерсон була другою, хто пішов, прямуючи до гуртожитку Сиєра Мадре після того, як Флорес, який жив ближче до гуртожитку Крістін Смарт, запевнив Андерсон, що він зможе довести дівчину до її кімнати. І таким чином Флорес був останньою людиною на території кампусу, яка бачила дівчину живою. Те, що вона пропала, помітили не одразу, а лише через 2 дня. Флорес заявив поліції, що провів Смарт до свого гуртожитку Санта-Лючія Холл, а потім дозволив їй самій йти до свого червоного цегляного гуртожитку М'юір Холл. Це свідчення Флоресу було останнім відомим спостереженням, куди ділась дівчина. У Крістін Смарт не було ні грошей, ні кредитних карток на момент її зникнення. Заява про зникнення була подана до поліції кампусу 28 травня, через 2 дні після зникнення доньки. Деніс Смарт, мати дівчини, отримала дзвінок від поліції кампусу Кал Полі. Вони повідомили їй, що Крістін не бачили всі вихідні і запитали, чи Крістін з ними. Поліція кампусу думала, що Крістін Смарт веселиться, та ігнорувала стурбованих друзів, таких як Маргарита Кампос, яка казала, що вона зникла. І на той час, коли поліція почала розслідування, Крістін була зниклою вже 4 дні. Хоча влада не поспішала розслідувати справу, родина Смарт каже, що їхню доньку одразу почали засуджувати, так би мовити, сама винна, що пропала після вечірки. І лише за кілька днів після її зникнення у звіті про інцидент, поданому поліцією кампусу, було сказано, що у Смарт немає близьких друзів на кампусі, вона була під впливом алкоголю в п'ятницю ввечері, і Крістін розмовляла та спілкувалася з кількома різними чоловіками на вечірці. Коли про зникнення Крістін було повідомлено, розслідування просувалося повільно, і поліція не одразу сприйняла це як серйозну справу. Вони припускали, що вона поїхала у спонтанну подорож. Ну так, це ж завжди так буває, що після вечірки, не будучи тверезою, будь-яка дівчина на самоті вирішує просто взяти та поїхати у подорож. У всіх же так було, чи не так?
Отже, пройшли дні, перш ніж було належним чином подано заяву про зникнення особи, що затримало ключові слідчі заходи, такі як забезпечення потенційних доказів, своєчасне опитування свідків та пошук записів спостереження. Вони втрачали час. Коли все-таки почали обшуки, то пошукова група шерифа оглянула віддалені частини кампусу верхи на конях, а для огляду території використовувалися гелікоптери. Поліція обшукала її кімнату в гуртожитку М'юір Холл, знайшовши її гаманець і нотатку з учбовими завданнями. Також поліція провела обшуки гуртожитку з собаками, і вони привели до кімнати Пола Флореса. Однокурсники згадували, що він був зациклений на Крістін протягом тижнів, які передували її зникненню. Деякі навіть повідомляли, що він змушував її почуватися незручно. Незважаючи на ці свідчення, було мало фізичних доказів, що пов'язували Пола з її зникненням. Поліція кілька разів допитувала Пола Флореса, та його заяви містили невідповідності. Спочатку він стверджував, що ледве знав Крістін, але пізніше зізнався, що проводжав її додому. Слідчі також помітили, що у нього був синець під оком, коли вони розмовляли з ним незабаром після зникнення Крістін. Флорес надавав різні пояснення травми, що викликало підозри, однак без конкретних доказів правоохоронці не могли пред'явити йому звинувачення. Слідчі офісу шерифа та криміналісти, призначені на справу Крістін Смарт, виконали 18 ордерів на обшук, подали 37 предметів, зібраних у перші дні справи, на аналіз ДНК, та вилучили 140 нових доказів та провели 91 інтерв'ю протягом 10 років, як велась ця справа. У 2011 році шериф округу Сан-Луїс-Обіспо Ян Паркінсон склав присягу, і він пообіцяв родині Смарт, що розкриття справи Крістін буде пріоритетом. Того часу, як Паркінсон прийняв керівництво, відділ виконав 23 ордери на обшук, провів 96 різних інтерв'ю та зібрав 258 додаткових доказів. Влада почала описувати Пола Флореса як головного підозрюваного у справі, але далі цього діло не йшло. І протягом 3 років справа залишалася в застої, оскільки влада не могла знайти суттєвих зачіпок. Без тіла, обмежених криміналістичних доказів та відсутності співпраці з ключовими особами, справа Крістін залишилася нерозкритою. І такою справа залишалася до 2019 року. Так що ж сталося тоді? А справа поновилася зовсім не через дії поліції. У 19-му році Кріс Ламберт, музикант та звукорежисер, який виріс в тому ж районі міста, де жила Крістін Смарт до зникнення, запустив подкаст під назвою Your Own Backyard – Твій власний двір.
про зникнення дівчини. І цей подкаст допоміг привернути нову хвилю уваги до справи. Ламберт виріс у маленькому містечку Оркат в окрузі Санта-Барбара, Каліфорнія, приблизно за півгодини від Кал-Полі. Він пам'ятав, як проїжджав повз білборд з усміхненим обличчям Крістін та винагородою в 75 тисяч доларів за інформацію. Навіть коли роки минали та білборд вицвітав, він не міг перестати задаватись питанням, що сталося з дівчиною. У травні 2018 року Ламберт почав досліджувати справу Крістін. Він почав брати інтерв'ю у людей, пов'язаних зі справою, включаючи друзів, які знали Пола Флореса в старшій школі. Один друг сказав йому: ми всі називали його страшним Полом. Ламберт не знав Крістін і не вважав себе фанатом кримінальних історій чи аматором-слідчим. Він просто не міг перестати думати про її історію. Випадково він зустрів матір Крістін, Деніс Смарт, на пляжному меморіалі на честь дня народження Крістін. В той день їй мало виповнитись 42 роки. Того моменту Ламберт та родина Смарт постійно спілкувалися. Я впевнена, що ви раніше зустрічали людей, яким просто довіряєте, казала Деніс журналу Vanity Fair. Я відчула в ньому людину з великим серцем, яка була явно такою скромною, але все ж захоплюючою. Він не маніпулює розмовою, він слухає, і це те, що мене зачепило. Деніс стверджувала, що стиль розповіді Ламберта допоміг в переосмисленні історії її доньки та розпалюванні інтересу до справи знову. Ранні повідомлення про Крістін Смарт зосереджувалися на тому, що вона пила в ніч свого зникнення, та на тому, який одяг був на ній. Деніс казала, що це було віктімблеймінгом. Поділитися справжньою історією так важливо. Мої друзі і я називаємо Кріса подарунком долі. Одразу після випуску подкаст став популярним. До кінця першого дня його послухали близько 75 тисяч людей. Коли більше людей слухали, більше зверталися до Ламберта зі своїми спогадами про Крістін, вечірку та Флореса, кілька жінок поділилися звинуваченнями, що Флорес сексуалізовано нападав на них. Через кілька днів після виходу в ефір шостого епізоду в листопаді 2019 року Кріс Ламберт отримав електронного листа від офісу шерифа округу Сан-Луїс-Обіспо. Слідчі були вражені його роботою та були готові поговорити. Ламберт почав постійне спілкування з офісом шерифа та ділився джерелами, які зверталися через подкаст. Я думаю, найбільшою користю подкасту є поновлений інтерес, який він надав цій справі, казав Нейт Пол, який був головним слідчим по справі Крістін Смарт з 2014 по 2017 рік. Слідчий стверджував, що не можна просити нічого іншого для старої справи, як мати засіб, який спонукає новий інтерес, тому що ви ніколи не знаєте, коли цей інтерес призведе до додаткової інформації та, можливо, відкриє нові деталі. Але перед тим, як розповісти вам про поновлення розслідування, пропоную перерву на рекламу. 25 Coffee Roasters є спонсором цього відео і моєї бадьорості.
Я вже довгий час п'ю тільки їхню каву і можу експертно стверджувати, що вона смачна та якісна. До того ж можу насолодитись кавою і ввечері, бо вони мають каву без кофеїну. На їхньому сайті дуже багато позицій, тому для легшого вибору можна пройти короткий тест і побачити, з якої кави ви можете почати знайомство з асортиментом, в якому більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. А мій промокод «Темрява» надає 15% знижки, яка поширюється на все, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. У лютому 2020 року були виконані ордери на обшук в 4 місцях у Каліфорнії та штаті Вашингтон, включаючи будинок Пола Флореса в Лос-Анджелесі. У березні 2021 року слідчі використали собак та пошуковий радар, що проникає в ґрунт, для обшуку власності Рубена Флореса, батька Пола, в Ароя-Гранде, Каліфорнія. І під терасою у дворі були знайдені біологічні докази. Вже у квітні 2021 року Пол Флорес був затриманий у своєму будинку в Лос-Анджелесі та звинувачений у вбивстві. Його батько Рубен Флорес був заарештований у своєму будинку того ж дня і звинувачений у співучасті. Наступного дня після арештів Ден Доу, окружний прокурор округу Сан-Луїс-Обіспо, сказав, що Пол Флорес спричинив смерть пані Смарт під час здійснення або спроби зґвалтування. Рубена Флореса звинуватили в допомозі у приховуванні її останків, але батько та син не визнавали себе винними. Пол Флорес залишився в тюрмі без застави, а Рубен Флорес зміг внести заставу після того, як суддя погодився знизити суму з 250 тисяч до 50 тисяч доларів. Отже, що сталося тієї ночі з 25 по 26 травня? Як нам відомо, Пол Флорес стверджував, що після того, як провів Крістін назад з вечірки, він пішов до своєї кімнати в Санта-Лючія Холл 1. Але коли кілька навчених собак були приведені для обшуку гуртожитку Кал Полі, 4 різних собаки зреагували саме на його кімнату. Через 2 дні після зникнення Крістін Пол Флорес пішов до поліцейського відділу Ароя Гранде через невиконаний ордер за водіння в нетверезому стані. На його фотографії для реєстрації був синець під оком, а коли його запитали, як він отримав травму, Флорес розповів 3 різні історії. Серед дівчат на кампусі Пол Флорес мав певну репутацію. Він був відомий тим, що чіплявся до дівчат, і йому навіть дали прізвисько Честер Домагач. Розчаровані батьки Крістін Смарт найняли адвоката, який подав позов про неправомірну смерть проти Пола Флореса. А у 97-му році, коли Флореса допитували для цивільного позову, він мовчав. Єдине, що він підтвердив на запису, було його ім'я. Він посилався на п'яту поправку 27 разів. І якщо у вас є питання, що це за поправка, то вона використовується у суді, щоб не свідчити проти себе за обвинувачення в будь-якому кримінальному злочині. У жовтні 96-го року жінка на ім'я Мері Ласітер орендувала будинок матері Пола Флореса в Ароє Гранде.
І там вона знайшла жіночу сережку. Вона стверджувала, що прикраса, здавалося, відповідала намисту, яке Крістін носила на одному з плакатів про зникнення. Сережка була передана детективу, але вона була втрачена ще до того, як була позначена як доказ. Дуже професійна поліція, тут нема чого додати. Задній двір будинку був у центрі широких спекуляцій. На момент зникнення Крістін поліція не стала одразу обшукувати будинок. І, незважаючи на те, що задній двір обшукували потім тричі за останні два десятиліття, жодних доказів не було знайдено аж до обшуку 2021 року. Отже, більше ніж через 26 років після зникнення Крістін Смарт у Вищому суді округу Монтерей почалися вступні заяви в судових процесах Пола та Рубена Флоресів. Було створено два журі присяжних, по одному для кожного обвинуваченого. Прокурори стверджували, що Пол Флорес, якому зараз 45 років, зґвалтував або намагався зґвалтувати Смарт та вбив її у своїй кімнаті в гуртожитку, коли вони були студентами Кал Полі, і що його батько допоміг перемістити її тіло до свого будинку в Аройо Гранде. Там вони сховали її тіло на деякий час під терасою. Заступник окружного прокурора Крістофер Преврел сказав присяжним, що обшуки будинку Рубена Флореса виявили зразки ґрунту, які дали позитивний результат на людську кров. У судових документах детектив офісу шерифа заявив, що слідчі володіють біологічними доказами, які змушують їх вважати, що жертва була похована під терасою обвинуваченого, тобто Рубена Флореса, у певний момент. Прокурори вважали, що батько та син перемістили тіло в інше місце до того, як влада обшукала власність. Після тримісячного судового процесу журі присяжних визнало Пола Флореса винним у вбивстві Крістін Смарт, а Рубен Флорес був визнаний невинним у співучасті. Батько Крістін, Стен Смарт, звернувся до преси після цього. Без Крістін немає радості чи щастя в цьому вердикті. Після 26 років ми дізналися, що наш пошук справедливості для Крістін триватиме. Рубен Флорес сказав репортерам за межами зали суду: немає доказів проти когось. Погано, що система працює таким чином, на почуттях замість фактів. Він додав, що йому шкода родину Смарт, оскільки вони так і не отримали справжньої відповіді на те, що сталося з їхньою донькою. 10 березня 2023 року Пол Флорес був засуджений до 25 років до довічного ув'язнення, максимально дозволеного. Суддя Вищого суду Дженніфер О'Кіф була прямолінійною у своїх зауваженнях, кажучи йому, що він був раком для суспільства, який заслуговує провести решту свого життя за ґратами.
Протягом 25 років ви жили вільно в громаді, тоді як родина Крістін жила в кошмарі, сказала вона. Життя Пола у в'язниці не було спокійним. Там на нього двічі нападали співкамерники. У першому нападі в серпні 23-го року Джейсон Будроу вдарив Пола Флореса ножем у шию, що призвело до його госпіталізації на декілька днів. Відомо, що Будроу відбуває два довічних ув'язнення без можливості умовно дострокового звільнення за два окремих вбивства, одне з яких вбивство Роджера Ріса Кіббе, серійного гвалтівника та вбивці. Всього через 8 місяців після нападу в державній в'язниці Пол Флорес був поранений ножем іншим ув'язненим та знову госпіталізованим. Інцидент розслідувався як спроба вбивства. В той день о 15:27 персонал державної в'язниці Плезант Веллі в Коалінг, Каліфорнія, став свідком того, як Флореса вдарив ножем інший ув'язнений на подвір'ї для відпочинку. Офіцери, що відреагували швидко, припинили інцидент без застосування сили. З місця події вони вилучили два предмети саморобної зброї. Флорес був доставлений до зовнішнього медичного закладу для вищого рівня догляду. Відтоді він повернувся до в'язниці та знаходиться там в задовільному стані. Тим часом родина Крістін Смарт зберігає пам'ять про свою доньку через стипендію її імені. Метою стипендії є допомога молодим жінкам реалізувати свої надії, амбіції та вплинути на світ таким же чином, як сподівалася це зробити Крістін. Родина Смарт подякувала Крісу Ламберту, чий подкаст привернув більший громадський інтерес до справи та допоміг владі ідентифікувати Пола Флореса як останню людину, яка бачила Смарт живою. Стен Смарт, батько Крістін, сказав під час прес-конференції, що останні 26 років були болісно довгою подорожжю з більшою кількістю спадів, ніж підйомів. Потім в своїй промові він звернувся до своєї загиблої доньки. Знай, що твій дух живе в кожному з нас щодня. Жодного дня не минає, щоб ми не сумували за тобою, не пам'ятали, не любили і не святкували тебе. Окружний прокурор Ден Доу подякував родині Смарт за їхню величезну довіру у заяві. Справа Крістін Смарт є трагічним нагадуванням про те, наскільки вирішальними є перші години розслідування зникнення людини. Якби влада діяла швидше, вони могли б виявити життєво важливі докази до того, як вони були приховані. Це також підкреслює силу наполегливої журналістики, оскільки подкаст Your Own Backyard відіграв вирішальну роль у привертанні нової уваги до справи. Хоча справедливість була по суті частково відновлена, родина Крістін все ще чекає повного завершення, оскільки тіло дівчини залишається зниклим. Пол Флорес так і не зізнався, куди він сховав тіло Крістін. Ця історія в черговий раз нагадує про те, як дії однієї людини можуть спустошити життя інших, і як пошук правди навіть через десятиліття може нарешті принести певну міру справедливості. А вам дякую за перегляд, бережіть себе та побачимось у наступному відео.